Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом дуже смачних курячих відбивних, запечених з помідором і сиром в духовці. Виходить дуже смачно, ситно і оригінально. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе поріжте на пластини, потім кожну пластину відбийте молоточком, накривши харчовою плівкою. Це вбереже філе від розривів. Так відбийте першу сторону, посоліть, поперчіть, переверніть на іншу сторону і знову відбийте. З другого боку я тільки трішки присолюю і вже не перчу. Половину дрібного сиру натріть на дрібній терці, додайте до нього панірувальні сухарі і перемішайте. В окрему мисочку розбийте два яйця і збовтайте. Обмакніть кожен шматок курячого філе спочатку в суміш сиру і сухарів, потім в яйце і знову в сирну суміш. Смажте курячі відбивні на сковорідці в олії з двох боків до золотистої скоринки. Поки смажаться відбивні, помідор наріжте тонкими кружальцями, а другу частину сиру натріть на крупній терці. Тепер обсмажені відбивні викладіть на пергамент, зверху покладіть кружальця помідору, зверху трохи змастіть майонезом і присипте все натертим сиром. Запікайте в духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. Сир розплавиться, помідор трохи підпечеться і вийде дуже смачно. Ось такими дуже апетитними виходять запечені курячі відбивні з сиром. Таку страву можна подавати на святковий стіл, завчасно зробивши заготовки і запікши в духовці вже безпосередньо перед подачею. Впевнена, вашим гостям сподобається. Смачного!